Виконуємо номер 1513 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши в кілограмах. Завдання перше. 3,718 тонни. Завдання друге – 5,17 центнерів. Завдання третє – 2573,9 грамів. Завдання четверте – 0,29 тонни. Завдання п'яте – 0,518 центнера. І завдання шосте – 4,5 грамів. Приступаємо до виконання. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Відповідно, 1 грам становить 1 тисячну кілограма, або, якщо записати десятковим дробом, це буде 0,1 кілограма. А тепер приступаємо до виконання першого завдання. Нам необхідно записати 3,718 тонни в кілограмах. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів, тому помножимо 3,718 на 1000. Переносимо кому на три знаки вправо. Маємо 3718 кілограмів. Завдання друге 5,17 центнерів. Один центнер дорівнює 100 кілограмів, тому 5,17 множимо на 100. Переносимо кому на два знаки. Маємо 517 кілограмів. Завдання третє. 2573,9 грамів.
1 грам становить 0,1 кілограма. Тому 2573,9 помножимо на 0,1. Переносимо кому на три знаки вліво і будемо мати 2,5739 десятитисячних кілограма. Завдання четверте. 0,29 тонни. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів, тому 0,29 множимо на 1000. Переносимо кому на три знаки, маємо 29 кілограмів. Завдання п'яте. 0,518 центнера. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів, тому 0,518 множимо на 100. Переносимо кому на два знаки. Маємо 51,8 кілограмів. І завдання шосте. 4,5 грамів. 1 грам становить 0,1 кілограма, тому 4,5 множимо на 0,1. Переносимо кому на три знаки. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали 0,45 кілограма. Ми записали в кілограмах. Номер 1513 виконано.